Ну, а Дарниця в гонитві за другою перемогою можливою. Присидько пробиває. Мирко, добивання, Джавелек і не забиває зараз. Як же було зараз гаряче в карному. Ліворуч. Малетич. Собко. Собко буде пробивати. Пробиває. Блокується удар захисники Дарниці. Навіс в карний майданчик. Ну і Олексій Будко. Після удару Остапова забиває. Розряджає ситуацію на Гомеля. Гомель. Зараз головне не обрізатись. Малетич там ледь не перехопив. Передача Гомеля проходить. Сисоєв. Сисоєв на Присидько. Можна було різати кут. Простріл і поперечка. Клокун. Неймовірний зараз момент у Дарниці. Як же здорово. 1-2 перемога. Хелс Груп. Зараз Присидько. Удар. Заблоковано. Добивання від Коренькова. І Владислав проти Малетича. Дарниця пресингує, Присидько. Простріл на Клокуна, той пробиває і вище воріт. Ну зараз хороша нагода була. Порушення. Чудова зараз передача на Собко. Собко виходить на ударний простір. Пробиває і 1-0. Ось самий перший момент Дніпра. Порушення. Чудова зараз передача на Собко. Боротьба. Ковган. Петренко пробиває і на місці голкіпер Дніпра. Петренко, ну, Бачинський в підкаті, Собко пробиває. Ну так, на тоненько там ішов в підкаті Євген Бачинський. Подача Юрія Гомеля. Удар і вище воріт. Ну, принаймні, ця спроба дійшла до... Передача на Клокуна. Клокун. Ну і там в положенні поза грою забігли обидва гравці. Собко. Собко з Гомелем і це фол.
Ну, зараз Гомель завівся. Відверто потрібно отримувати попередження. І арбітр матчу. Передача на Валєєва. Савинок грає в підкаті. І показує арбітр, що можна грати в цьому епізоді, чи все-таки ставить штрафний. Все-таки ставить штрафний в цьому епізоді. Вільний удар. Гомель навішує. І кутовий. Подача. Підбирання за гравцями Дарницями. Удар! Поперечина зараз. Валєєв пробиває, так пробиває. І поперечина рятує Дніпро. Боротьба в центрі. Фол проти Коренькова. І Кореньков отримає жовту картку за цей. Ященко виконує штрафний. Подача в карний майданчик. І на місці знову голкіпер Дніпра. Знову передача довга на Ковгана. Ковган віч на віч! Можна забивати! І як же зараз не забивають? Там голкіпер Дніпра на газоні. Малетич на Собко. Собко входить в карний майданчик, праворуч. Віддає на Малетича. Михайло прострілює і вище воріт. Ну, зараз буде навіть вже й вийти вперед, але бачимо, що поки що фортуна на стороні команди Дніпро 04. Просидько переводить вперед на Ковгана. Ковган! Момент! І як же зараз рятує голкіпер Дніпра свою команду. Він навіть Коненка, той далі на Собко. Пробиває Ростислав і заробляє кутовий удар. Кутовий удар. Подача. Удар! Будко таки бере. Так, достатньо не м'яч туди у ворота. Ковган. Кореньков переводить на Гомеля. Гомель. Гомель в карному майданчику. Удар вище воріт. Зараз Микита довгою передачею туди вперед на Квакуна. Забирає голкіпер Дніпра. І відразу вперед. Подача. Головою грає Кореньков, але не влучно.
Дарниця розіграла. Вільний удар. Присидько набирає швидкість. Владислав тягне сам. На Кримця. Кримець на партнера. Удар і вище воріт. Ну що ж там з точністю гравців Дарниці в цьому епізоді. Передача на Собко проходить, ставить корпус. Ростислав може пробивати зараз. Пробиває. Будко на місці. Олексій Будко на місці. І відразу на хід Владиславу. Присидько прострілює. І забирає знову голкіпер Дніпра м'яч до рук. Бідний, бідний. Михайло входить в карний майданчик, там один самісінький. Бідний пробиває невлучно. Ковган. Ковган. Простріл. Момент зараз ще один. Удар і знову на цей раз стійка рятує вже Дніпро. Малетич. Малетич на Собко. Собко. Собко на бідного. Бідний пробиває вище воріт. Валієв. Клокун вибігає. Немає зараз положення поза грою. Вихід віч на віч. Клокун! Клокун не забиває! Фантастична ще одна нагода у Дарниці. Ну що ж там сьогодні? Бере ці індивідуальні дії. Валієв був один самісінький ліворуч і все. Перемога 1-0 команди Дніпра. Вітаємо команду з перемогою. Дякуємо всім командам за цей ігровий вікенд. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Перемоги Україні!